І п'ята серія. Дивний селянин. Ми розпочнемо.
Добре, Problueplayer. Тож ми за більшості бачимо, що е, зараз якийсь буде дуже дивний селянин.
Дивний селянин?
Так, я бачив його, і мені здається, що це якось е, він дуже якийсь дивний, знаєш.
Ага, так, добре, Problueplayer, я йду до подивлюся.
А ти хочеш спитати щодо того дивного селянина?
Е, так, щодо більшості нього і більшості дізнатися, е, де він більше може в більшості бути.
А ти питаєш про нього?
Та, так, питай про нього.
Ну, а...
Так, що до нього в більшості? І, е, тож, е, ти ж в більшості розумієш, де, де він може в більшості бути, і...
Так, мені вже йти.
Так, точно, це. М?
Відійди від мене. Що тут в більшості відбувається? Де я? А чого ти дивишся на мене?
Я?
Так, ти. Чого ти дивишся?
Е, ну, е, просто.
Тоді просто не дивися на мене. Все. Мені не вже йти.
Е, добре. Е, добре. Е, тож, е, а, це просто якось більшості дивно, що...
Він якийсь в більшості дивний.
Е, так, він справді більшості дуже дивний, знаєш, і він мені справді здається дуже більшості дивним, як ти більшості бачиш.
Добре, е, Problueplayer. Як ти в більшості думаєш, що цей селян справді дуже дивний, тобто, ну, я може би хотів би ще сказати, що він трохи божевільний.
Е, так, він може бути, бу-, може бути божевільним, тому що я більшості це бачу, і це справді виглядає дуже дивним.
Так, добре. Як він справді дуже такий дивний, то можна зробити якесь дослідження, ну, можливо, просто стежити за ним.
А це як ідея.
А, навіщо я це вже казав? Добре, вже піду.
Всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!